Африка – це не лише савани й пустелі, а й справжній континент дикої природи. Тут мешкають тварини, які дивують і захоплюють нас уже тисячоліттями. Сьогодні я розповім вам про двадцять найцікавіших фактів про африканських гігантів і не тільки. Підпишись, підтримай український контент. Давайте поринемо у світ, де природа править безмежно. Африканський слон – найбільша сухопутна тварина у світі. Самці можуть важити понад шість тонн. Вуха слона схожі на карту Африки. Саме вони допомагають йому охолоджувати величезне тіло. Слон здатний впізнати себе у дзеркалі. Це ознака високого інтелекту та самосвідомості. Маленькі слоненята смокчуть свій хобот, так само як діти, пальці, щоб заспокоїтись. Лев – єдина кішка, що живе з граями, які називають прайдами. У них може бути до сорока особин. Рев лева чути на відстані вісім кілометрів – це як сигнал «Я тут головний». Самки левиці полюють значно частіше, ніж самці, адже саме вони годують прайд. Чим темніша грива у лева, тим він сильніший і привабливіший для самиць. Попри масивність, бегемот може бігти зі швидкістю до тридцяти кілометрів на годину. Бегемоти здаються добрими, але вони дуже агресивні і небезпечні для людини. У воді вони можуть затримувати дихання до п'яти хвилин, залишаючись непомітними. Їхня шкіра виділяє рожеву рідину, що працює як природний сонцезахисний крем. Гепард – найшвидший звір планети. Він розганяється до ста кілометрів на годину за кілька секунд. Жирафа має серце вагою близько одинадцяти кілограм, щоб перекачувати кров у довжелезну шию. Зебри бачать світ у чорно-білих смугах і розрізняють більше відтінків, ніж люди. Носороги мають ріг із кератину, того самого матеріалу, з якого зроблені наші нігті. Африканський страус – найбільший птах у світі, але він зовсім не вміє літати. Фламінго отримують свій рожевий колір від водоростей і рачків, якими харчуються. Мангуст може сміливо битися навіть з коброю, він має надзвичайну швидкість реакції. Африканська дикобраза здатна відбивати левів своїми гострими голками. Африка – це місце, де тварини зберігають свою первісну силу та красу. Від величних слонів до маленьких, але сміливих мангустів, кожен мешканець тут унікальний. Якщо тобі сподобались ці факти, підтримай український контент лайком та підпискою.